Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій частині Херсонської області.
Суд призначив їй п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади строком на п'ятнадцять років. Як встановило розслідування, зловмисницею виявилася мешканка захопленої Чаплинської О Т Г Каховського району. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації жінка прагнула співпрацювати з ворогом. З жовтня дві тисячі двадцять третього року окупанти призначили її начальником так званого управління праці та соціального захисту. На цій посаді вона брала участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи установи, контролювала всі соціальні виплати та компенсації населенню відповідно до російського законодавства. Встановлено, що колаборантка забезпечувала необхідною соцдопомогою також і переміщених осіб, які в екстреному масовому порядку прибули на окуповані території на постійне місце проживання. Крім цього, організовувала проведення заходів по мобілізаційній підготовці в межах своєї компетенції. Також здійснювала організацію протезування та реабілітації російських військових. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав фігурантку винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один – це колабораційна діяльність. Засуджена переховується на тимчасово захопленій території України від правосуддя.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.